Скільки має в день заробляти водій таксі?
Ну, якщо добрий, ну, все в нього виходить, то, ну, тисячі п'ять.
Тисяч десять, п'ять чистими. То що треба дві тисячі на бензин ще потратити, щас не дешево.
Як мінімум шість з половиною десь.
Гривень?
Да.
Може, долар.
Ну, це якщо прямо еліта.
Якщо водій посміхається, то
Пасажир усміхається.
То йому смішно.
Значить, він добрий, а не злий.
Значить, у нього хороша зарплата.
У машині обов'язково має бути
Ікона. Ну, якщо в тебе ланос, то щоб м, м, щось не случилось, колесо не відпало.
Аптечка.
Руль і гальма. Бо магнітола для клієнта. Двигун і все.
Хто вміє водити автомобіль?
Можуть жінки водити авто добре?
Так, тому що вони рожали мужиків і вони повинні в них вчитися.
Якщо клієнт запізнюється, то водій таксі
Їде по наступного. То водій може відмінити заказ.
Дає йому по попі.
Надо доплатити за очікування.
Трохи.
Це скільки?
Не більше п'ятдесят ста гривень.
О, нормально. Водій таксі питає, куди їдемо? А я кажу, зачем?
Їдемо в ліс. Не знаю, по ша- на шашлички.
О.
На Київ.
Житомир.
На річку кудись.
В Чернівці.
А чому в Чернівці тоді?
Та просто. Це саме найменша область України.
Якби ти була водійкою і до тебе підсіла сумна людина, як би ти її розвеселила?
Щось би їй веселе розказала. Я включила якусь пісню.
Цей мужчина
Тільки мій, обережно, дівчата.
Зірочка палай, зірочка палай, лети, лети.
Що каже водій таксі, коли у нього закінчується робочий день?
Бобка давайте.
Фу.
Хоч віддихну.
Вообще таксист должен робити ко- все время двадцять чотири на сім. Або водій должен робити до утра. Днями і ночами. І должен хоча б один вихідний в тиждень бути.
Як ти думаєш, що сниться водію?
Коли пасажир дав йому гроші з лишнім, йому не потрібно давати здачу.
О.
Що бензин по одній гривні став за літр. Повишення зарплати.
Закінчи фразу. Їхав, їхав козак містом.
Як це козак?
Та побачив він таксиста.
І зупинився.
Йому подарували нову машину.